На базі Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги 3 роки функціонує відділення паліативної допомоги. Приміщення розраховане на людей старшого віку з психічними розладами та тих, хто перебуває на паліативному етапі. Вони отримуватимуть тут не лише медичну, а й психологічну, соціальну та емоційну підтримку.
Є пацієнти, які потребують стороннього догляду, але в них ще є різного роду психіатричні діагнози. Вони можуть бути збуджені, агресивні і потребувати, крім того, потребувати і стороннього догляду. Тобто лікарі і середній молодший персонал з вмінням відносяться до цих пацієнтів і надає їм повноцінну допомогу, і ці пацієнти лікуються і перебувають в прекрасних умовах. І саме головне, що персонал дуже дбає про цих пацієнтів, які потребують стороннього догляду.
Особлива увага до атмосфери, нейтральні кольори, багато денного світла, облаштовані зони відпочинку. Медичний персонал проходив додаткову підготовку, щоб якісно працювати з такими категоріями пацієнтів.
Пацієнти поступають з пізніми психозами і плюс соматична патологія. Консультують усі вузькі необхідні спеціалісти таких пацієнтів.
За словами керівництва, відкриття такого відділення – це важливий крок до гуманізації психіатричної допомоги. Тут ставлять за мету не лише лікування, а й гідність кожного, хто сюди потрапляє.
Відділення забезпечене повністю усім твердим, м'яким інвентарем, це протипролежневі матраси, це функціональні ліжка. Також хочу додати, що пацієнт внутрішньо переміщений перебуває на паліативному ліжку стільки часу, скільки це потрібно. Уже багато було таких випадків, коли ми на місці тут у нас в закладі ідентифіковували особу, також виготовляли пацієнтів і переправляли їх в інтернатні установи.
Це відділення – приклад того, якою має бути сучасна психіатрична допомога – доступною, комфортною і зосередженою на людині. І саме такі зміни формують нову якість медичної системи. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».